Astra H восьмий рік, один і шість бензин, механіка. Отакий от опільочок заходить на наш, друзі, кар-парк. Погляньте, позаду у нас вон фаркопчик ще мається. Так, і головне, друзі, у нас стоїть зима, тут железячки. А якщо ми відчиняємо багажничок, то ми бачимо на дисках вон таке от літо. Так що отак, друзі, такий вам подаруночок буде. Так, йдемо сюди. Тож поличка ось тут. Бачите, бачите, все на місці. Підголовнички, чистенький салон, килимочки, гляньте, які гарні. І ось вам сам салон. Резинки, дверцятка, задні бокові всі джи емовські. Так само рівненько, гляньте, такий дах у нас рівнесенький. Йдемо сюди. Так, переходимо на переднє місце. Дивимось на стойку. Порожок. Дверцятка, гляньте, жодних царапок. Все, як і повинно бути в гарній автівочці. Ось, будь ласка. Так. Відчиняємо. О, підсвіточка робить. Підстаканечок, все на місці. Як і треба, друзі. Будь ласка. Так, йдемо сюди. Фарочки у нас прозорі. Ось, будь ласка. Заходимо сюди. Склопідіймачі маємо, датчик дощу світла, круїз, мультикермо. Як і казав, механіка, кондьорчик. Дисплей працює, пробіг авто двісті, та ближче, он двісті двадцять тисяч. От, будь ласка, надійний, гарний і простенький апарат. Так, давайте. Йдемо сюди. Капот я відчинив, друзі. Оп. Ну, ось він, один і шість. Стаканчики ціленькі. До речі, гляньте, фари ріднесенькі. Бачите, вон джі ем і джі ем. Все як треба. І ось підкапотний простір. Так що, як ви бачили, в досить гарному і приємному стані машина. Будь ласка, це у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість, цінничок шість тисяч триста. Не забувайте про автокредитування. Є і банк, і лізинг, і працюємо ми щоденно до вісімнадцятої години.